Тепер ми починаємо четверту главу читати. Так? А, я вибачаюся. А, да, четверта глава, правильно, четверта глава. А про Давида буде в процесі. Оце 94-й псалом, він буде в процесі, так? Четвертої глави. Читаємо. Оскільки в силі лишається обітниця Божа про вхід до його спочинку, так? Через віру в Месію, через віру в його жертву, так? І в його слово, в його вчення, так? Пильнуймо, аби жодним із вас не сталося таке, що він не зможе туди війти. Бо ми ж так само, як і люди Ізраїлю, одержали благовість, та послання, яке вони почули, не стало їм у пригоді. Почувши його, вони не сприйняли його з вірою. Так? Ми, ті, хто вірує, війдемо в світ його спочинку. Так? В Божий спокій, в шалом. Хто вірує. Ті люди, які не тільки вірують в жертву Єшуа Месії, так? Не тільки які вірують як свого Спасителя в Месію, а як свого Господа. Так? Які виконують Його Слово, Його вчення, Його духовно-моральні заповіді.
Так.
Так? Ось це віруючі люди, які входять в Божий шалом, Божий спокій. Так? Та я у гніві присягнув їм не війти ніколи у світ мого спочинку. Бог присягнув, поклявся. Ну, це мова для неслухняних, непокірних, грішників, хто порушує Божі заповіді, не кається, не виконує. Так? Адже є в Святому Письмі такі його слова про сьомий день. Так? А на сьомий день Бог відпочивав від усієї своєї праці, яку він робив у 6 днів перших. На сьомий день, суботу, у Бога був шабат, відпочинок, так? І тут ми дивимось відразу паралельне місце Писання, яке відправляє нас в Буття 2:2. Так? До заповідей нашого Небесного Батька, які він давав в раю Адаму. Так?
Адаму, да?
Адаму, да, Адаму. Коли він говорив Адаму: Адам, Я тебе поселяю в раю, працюй, будуй, обробляй рай, який я побудував, посадив дерева тут, так?
Мгм.
Захищай від всякого зла, від дьявола. Захищай, так? Від різних ложних вчень, єресей. Захищай наш дім з тобою, так? Свою сім'ю, свою спільноту, свою церкву захищай. Трудися, працюй, так? А коли настав сьомий день, Бог говорить: Адам, сьогодні шабат, відпочинок. Сьогодні ми не працюємо, сьогодні ми з тобою разом проводимо час, ходимо, гуляємо, спілкуємось, шашличок робимо на свіжому повітрі з яких-то дерев, беремо овочі, фрукти.
Мгм.
Так? <laughs> Сьогодні, Адам, я не працюю навіть. Бери з мене приклад. Так? І ти не працюй. Так? І ми можемо говорити: Шауль, а чому ти нам береш ці, скажімо, заповіді з раю, з Едена, так? Ці заповіді, вони вже не діють. Сьогодні так навчають, є таке вчення. Так? Сьогодні ці заповіді, вони не діють. Ці заповіді були вже для тих часів, в часи Адама. А сьогодні Тора нового заповіту, ми не живемо вже по заповідям Адама. Вони, так? А Бог через Шауля нас повертає до цих заповідей, так? Які були в раю до гріхопадіння. Бо ми ж повинні розуміти, через віру в Ішуа Месію, в його жертву, ми повертаємось в цей втрачений рай до Бога. Ми повертаємося туди, де заповіді батька, де шабат, шалом, ми повертаємось туди. От як дуже важливо розуміти, ось коли ми читаємо, ось приклад такий, да? Коли ми читаємо Матфія, 19 глава, так? Це як приклад. 19 глава, наприклад, з 3 віршу. Підійшли до Месії фарисеї і, випробовуючи, запитали, чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою, байдуже з якої причини. Ну, це не наша тема, да? Ісус Єшуа відповів: хіба не читали ви у Святому Письмі, що Творець, Батько, із самого початку створив їх чоловіком і жінкою? Так?
І Бог мовив: з цієї причини чоловік покине батька і матір своїх, з'єднається з жінкою своєю, і вони обоє стануть єдиною плоттю. Отже, вони вже не дві, а одна плоть. І нехай ніхто не роз'єднає те, що Бог з'єднав разом. Так? Тобто, що ми бачимо? Що Месія, а спочатку так не було. Месія нас повертає туди до гріхопадіння, в рай, до гарних, правильних, близьких, дружніх, живих стосунків, відносин з батьком.
Угу. Да.
Він не говорить, Месія, ні-ні, ці заповіді для Адама тільки були в ті часи.
Ну, да, да, да.
Для нас це не діє. А що Месія говорить, спочатку так не було. Він нас повертає туди, в рай, до гріхопадіння, до батька.
Ну.
Так?
Угу.
Так і Шауль це робить. Шауль, для чого не ти нам тут цю заповідь, суботу,
Вів.
сьомого дня, для чого ти нам її тут? Нам вона не потрібна, Шауль. Ми не живемо по Торі древнього заповіту, а тим більше по заповідям Адама, Шауль. Ми вже розумні, ми дорослі діти. Ми вже самі знаємо, що таке хорошо, що таке погано, так?
Мгм.
Нащо ти нам цю заповідь з рая, з Едена, підсовуєш? Нам вона не потрібна. А Шауль говорить, ні. Потрібно все, як було спочатку до гріхопадіння. Повертаємось туди, в рай, до батька, де був шабат, шолом, сьомий день, субота, так? Де батько з Адамом не працювали в сьомий день, відпочивали, спілкувалися, так, проводили час разом. І ось далі ми дивимося. А його ж справа від створення світу була завершена. Тобто Бог зробив все гарно і досконало для того, щоб все приготував для шабата Шолома. Так?
Угу.
Все зробив, все підготував.
Да.
Так? Адже, і він повторює другий раз, адже є в Святому Письмі такі його слова про сьомий день.
Угу.
А на сьомий день Бог відпочивав від усієї своєї праці. Бог відпочивав. Бог не працював.
Бог відпочивав сьомий день, тоді знову почав працювати. Ми дивимося в контексті, Бог знову почав насаджувати рай, садити дерева. Це особисто Бог робив. Це була фізичний труд, фізична праця у Бога. Не тільки духовна з Адамом. Труд був у Бога, так? А й фізична. Тоді Бог створив Єву з ребра. Це все фізична праця, така ж праця, як була і в Адама. І Бог сказав Адаму також: Адам, сьомий день, субота, відпочиваєш, шабат шолом, а тоді знову в раю з тобою разом працюємо, будуємо, захищаємо, да? Насаджуємо дерева, кущі, працюємо. Так?
Да.
І також слова вже згадані, їм не війти ніколи у світ мого спочинку. Так? Тобто Шауль, він противопоставляє дві такі паралельні реалії. Тут Бог клянеться і обіцяє вам ніколи не війти в світ мого спочинку. Так? Чому він так говорить? Бо не слухають, вперті, не виконують його заповіді. І Бог говорить, ти не можеш бути в шоломі зі мною в мирі. Так? Ми з тобою не можемо дружити, проводити разом цей час, спілкуватися. Ми не можемо. Тому що ти в бунті, ти повстав проти мене, проти моєї духовної, небесної, вічної конституції, проти моїх духовно-моральних заповідей мого царства. Повстав. Так? І далі. Отак воно і є, що хтось війде, війдуть слухняні, хто вірить і виконує Боже Слово. А ті, кому раніше було послано благовість, не війшли через непослух. Так?
Мгм.
Так, тут він вже більше говорить за духовний спокій, шалом. Бог знову призначає день сьогодні. Через багато років він казав про цей день Давидовими устами. Ці слова ми вже згадували. Сьогодні, як почуєте ви голос Божий, не зачиняйте перед ним свої серця, не робіть їх жорстокими. Так? Бо якби Ісус Навин привів їх тоді до спочинку, так, Бог не мав би потреби пізніше говорити про інший призначений день через Давида.
Тут більше Шауль говорить про духовний спокій, спочинок, так? Шолом. Бо насправді він говорить про те, що з одного боку Ісус Навин не зміг їм дати цей шолом, спокій, відпочинок, так? А з іншого боку, Ісус Навин ввів народ Ізраїля в землю спокою, так? В обітовану землю.
Да.
І як тут розуміти, як тут це все розуміти? Що оце покоління дітей, яке підросло в пустелі, яке слухалось Ісуса Навина і Халева, так? Це покоління вони послухали, так? Були слухняні. І вони війшли в землю обітовану, так? І успадкували оцю спадщину, оцей наділ фізично-матеріальний, так?
Угу.
Вони успадкували.
І ми успадкуємо.
Так. Але духовного шолома, миру з Богом, спокою, відпочинку вони насправді не мали, про який тут говорить Шауль. Чому? Бо коли Ісус Навин вводив оце нове покоління, так, цих дітей, які підросли, вводив, це був рік десь 1400 рік до пришестя Месії був, так?
Угу.
А часи Давида це вже через 400 років. Це десь 1000 років до пришестя Месії.
Угу.
Часи Давида і Соломона. Це 400 років різниця. Так? І коли ми читаємо, коли Ісус Навин увів народ, так, Божий, ввів землю обітовану, то ми читаємо, що вони впали, народ відразу в гріх, в ідолопоклонство, так, зробили ідолів собі, і там такі слова: зробили зло в очах Бога, так? І Бог навів на них і ворогів там, так? Ось що трапилось. То насправді, який може бути духовний спокій? Шолом, мир з Богом. Так? Але в часи Давида і Соломона вирівнялося все. Вирівнялося. Так? Бог через Давида робив пробудження в Ізраїлі, тоді через Соломона робив це духовне пробудження, і воно було. Але не дуже довго, так? Поки Соломон тоді не впав в гріх.
І тут Шауль говорить про духовний цей спокій. І далі. І він говорить, отже, і зараз лишається ще спочинок сьомого дня для людей Божих. Так? А в іншому перекладі, і так для Божого народу остається соблюдення шаббата. То Бог говорить через Шауля, що сьомий день, субота, шаббат, він в силі. Він не відміняється, не скасовується, а він залишається, говорить Шауль в Торі Нового Заповіту, так?
Да.
Отже, і зараз лишається ще спочинок сьомого дня для людей Божих. Шауль, ти що таке говориш? Нам тут не потрібно твої заповіді, Тори древнього заповіту. Для чого ти нам підсовуєш? Ми все відмінили, скасували, ми так не живемо, не виконуємо. Так? Нам це не потрібно, Шауль. Для чого ти нам це говориш? Так? <laughs> Ось така цікава історія, да? Ось яка вона правда, істина Божа. Добре.